Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні говоримо про вологість, її вимірювання та її зв'язок із точкою роси. Чи задумувались ви колись, чому іноді в прогнозах погоди зазначають як реальну температуру, так і як вона відчувається? Найчастіше це пов'язано з вологістю. У повітрі завжди є певний відсоток водяної пари. Вона потрапляє в повітря після випаровування з водойм чи навіть рослин. Щоб описати те, наскільки багато водяної пари в повітрі, використовуємо дві фізичні величини – абсолютну і відносну вологість. Абсолютна вологість – це фізична величина, що відповідає масі водяної пари в одному метрі кубічному. Щоб знайти абсолютну вологість, достатньо масу водяної пари М поділити на об'єм В, у якому вона перебуває. Часто абсолютну вологість також називають густиною водяної пари. В повітрі може бути обмежена кількість водяної пари. Як ми обговорювали на попередньому уроці, існує максимальна концентрація водяної пари в певному об'ємі за певної температури. Тому абсолютна вологість не описує повну картину, тож користуємось відносною. Відносна вологість – це фізична величина, яка показує, наскільки концентрація водяної пари в повітрі близька до концентрації насиченої пари за даної температури. Оскільки між концентрацією молекул і густиною речовини існує прямо пропорційна залежність, а саме густина РО дорівнює добутку мас однієї молекули М0 на концентрацію N, то, щоб знайти відносну вологість Фі, абсолютну вологість РОА ділять на густину насиченої пари РОНП за даної температури і подають у відсотках. Густина водяної пари пов'язана з тиском пари. Зокрема, цей зв'язок можемо знайти з рівняння стану ідеального газу. Добуток тиску P на об'єм V дорівнює добутку кількості речовини ню на універсальну газову сталу R та температуру T. Кількість речовини за означенням дорівнює відношенню її маси М до молярної маси М велике. Тоді, врахувавши, що густина – це відношення маси до об'єму, отримаємо: густина водяної пари дорівнює добутку молярної маси на її тиск, поділеному на добуток універсальної газової сталої на температуру. Тож, густина прямо пропорційно залежить від тиску за сталої температури. Тому відносну вологість Фі можемо рахувати як і відношення тиску водяної пари до тиску насиченої пари за даної температури, поданої у відсотках.
Відносну вологість повітря вимірюють за допомогою гігрометра. Найбільш вживаними є волосяні та психрометричні гігрометри. Волосяний гігрометр, що зараз на екрані, складається з міцно закріпленої знежиреної волосини. Натяг такої волосини зменшується, коли вологість повітря підвищується. І навпаки. Натяг волосини передається через обертальний механізм стрілці, яка і вказує на значення вологості на шкалі. Психрометричні гігрометри, один із яких на екрані, складаються з двох термометрів, один із яких загорнутий у постійну вологу тканину, наприклад, батист або вату. Оскільки зі зволоженої тканини постійно випаровується вода, її температура і, відповідно, температура вологого термометра нижча порівняно з показами сухого термометра. За різницею показів сухого та вологого термометрів, використовуючи спеціальні психрометричні таблиці, одна із яких зараз на екрані, визначають відносну вологість повітря. Наприклад, покази сухого термометра психрометричного гігрометра на екрані 25 градусів Цельсію, а вологого 20 градусів Цельсію. Тоді звернімось до психрометричної таблиці. Різниця між показами сухого і вологого термометра дорівнює 5 градусів Цельсію. Тоді на перетині рядка 25 градусів Цельсію і стовпчика 5 градусів Цельсію знайдемо відносну вологість 63%. Також варто звернути увагу на особливий випадок, коли відносна вологість дорівнює 100%. У такому випадку пара в повітрі насичена, тому процеси пароутворення і конденсації врівноважуються. В результаті температура вологого термометра не зменшується. Тоді різниця показів сухого і вологого термометра дорівнює нулю, як вказано в таблиці, що подана на екрані. Тож, ми обговорили, як визначити відносну вологість за сталої температури. Але в реальному світі температура повітря постійно змінюється. Що ж відбувається з водяною парою в такому випадку? Зараз на екрані графік залежності густини насиченої пари від температури. За збільшення температури повітря густина насиченої пари росте. Якщо абсолютна вологість не змінюється, то її відношення до густини насиченої пари, що постійно зростає, зменшується. А отже, зменшується і відносна вологість повітря. За зменшення температури, за незмінної абсолютної вологості, густина насиченої пари зменшується. Тому відносна вологість повітря зростає. Проте відносна вологість не може бути за числовим значенням більшою за 100%.
Температура, за якої відносна вологість Фі досягає 100%, тобто ненасичена водяна пара стає насиченою, називається точкою роси. На графіку абсолютна вологість становить близько 7 грам на метр кубічний. Щоб визначити точку роси, проведемо пряму на рівні 7 грам на метр кубічний і знайдемо точку перетину з кривою насиченої пари. В цьому випадку точка роси – це приблизно 6 градусів Цельсію. Якщо температура під час охолодження повітря опускається нижче, ніж точка роси, надлишкова водяна пара конденсується у крапельки і осідає на поверхнях у вигляді роси чи у вигляді краплинок води у повітрі, як туман. Вологість відіграє дуже велику роль у щоденному житті. Наприклад, якщо в спекотний день вологість низька, то вода буде швидко випаровуватися, забираючи значну частину внутрішньої енергії людини чи інших живих організмів. Тобто вони охолоджуватимуться. Якщо ж вологість висока, то швидкість випаровування низька. А отже, зайва енергія не так активно відводиться. Тож терморегуляція за високої вологості відбувається набагато гірше. Саме тому за високої вологості підвищується потовиділення і люди переносять спеку гірше. На екрані зображений прогноз погоди в Куала-Лумпур, Малайзія. Температура 32 градуси Цельсію відчувається як 37 градусів Цельсію завдяки вологості у 55%. Але навіть у кондиціонованих приміщеннях за комфортної температури відносна вологість має велике значення. Адже наша шкіра також здатна віддавати вологу. Що менша відносна вологість повітря, то більш сухою буде шкіра. Особливо це помітно взимку, коли батареї нагрівають повітря. На вулиці температура низька, тому і абсолютна вологість теж. Коли житлові приміщення нагріваються, то збільшується лише їхня температура, але не вміст водяної пари в повітрі. Тому відносна вологість знижується. Унаслідок цього найбільше страждає шкіра рук та обличчя. Сухе повітря також викликає пересихання очей та слизових оболонок рота, горла, носа та губ. Це сприяє запаленням і поширенням вірусів та інфекцій. Саме тому повітря взимку необхідно зволожувати. Оптимальною для людини є вологість 40-60%. Тож, пригадаємо найважливіше про вологість. У повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Вона потрапляє в повітря після випаровування з навколишніх джерел. Для опису вмісту водяної пари в повітрі використовують дві величини – абсолютну та відносну вологість. Абсолютна вологість – це фізична величина, що відповідає масі водяної пари в одному метрі кубічному повітря.
Відносна вологість – це фізична величина, яка показує, наскільки густина водяної пари в повітрі близька до густини насиченої пари за даної температури. Щоб знайти відносну вологість, абсолютну вологість ділять на густину насиченої пари і подають у відсотках. Гігрометри – це прилади для вимірювання відносної вологості. Найпоширенішими є волосяні та психрометричні гігрометри. Волосяні гігрометри працюють завдяки тому, що зі зміною вологості в повітрі змінюється і натяг волосини. У психрометричних гігрометрах відносну вологість визначають за різницею температур вологого та сухого термометрів. Якщо збільшується лише температура повітря, то зменшується відносна вологість, але не абсолютна. За зниження температури навпаки. Для збільшення абсолютної вологості треба збільшити масу водяної пари в повітрі. Коли температура повітря знижується, ненасичена водяна пара може стати насиченою. Температура, при якій це відбувається, називається точкою роси. Якщо охолоджувати повітря до температури нижчої за точку роси, то надлишкова водяна пара конденсується. Вологість має великий вплив на здоров'я людини та її самопочуття. Оптимальною для людини є відносна вологість 40-60%. Ну що ж, на сьогодні це все. Побачимось наступного разу!